Сегодня 2 июля 2024 года наша церковь в городе Запорожье по адресу улица Зачиняева, 78 и имеет название «Благая весть». Вот, на наш участок сюда с Божьей помощью с Черновецкой области від добрих людей, ті, хто заботится о ситуації сегодня нашого міста, від братів-волонтерів, які також не байдужі і турбуються за ситуацію нашого міста, привезли цю допомогу, оці речі, оці продукти харчування. Ми дякуємо Богу. Моє ім'я брат Альберт, я пастор церкви. То даю вам звіт, що цей вантаж піде на потреби людей, які приходять сюди на наше служіння, люди-переселенці, які залишились без житла, без средств допомоги. То ці всі речі, які ви нам передали, вони підуть на нужди цього служіння. Хай вас Бог благословить і воздасть вам, тому що це дуже велика допомога до нашого діла. Тому що люди заходять в туалет, їм потрібна туалетна бумага, їм нужно мило, яке вони моють руки, тому що їм нужна одежа, яку вони залишили там, в цих містах Донецької області, а також нашого Харкова, Орехова, от, і наших міст Запорізької області, де війна. Так що усі ці речі, які тут солодощі, печенюшки, воно все піде на потреби цих людей. Дякуємо Богу, вам, дякуємо, нехай вас і людям, які там потурбувалися, зібрали весь цей вантаж, і волонтерам, які його доставили сюди, до цього міста. Хай вас Бог рясно благословить. Богу слава!
Амінь.